Всім привіт! Сьогодні я знайшов для нас нову гру. Я насправді на сто десять я Україна, Ірландія. Це типу треба вводити. Зараз ми з вами біжимо. Е, Це відео вже буде на півгодини десять. Ми граємо ту гру, десять іншу і ще десять іншу. Давайте так. Так, зараз ми забігаємо. Ба! Гол. Сюди, сюди, сюди. Значить, ми сьогодні маємо програти три рази. Так, даємо. Я граю за Судакова, хоч мій любимий е, тут е, Зінченко. Зінченко це огонь, пацани. Мені здається, Зінченко це просто. Сука, зараз на сімдесят п'ять відкриває, що. А ні, вибачте. два нуль. Україна, Ірландія. Ну, Ірландія ж не така сильна трохи. Так, дивіться, скільки я вже забив голів за Судакова. сімсот сімнадцять. Давайте ми з вами маємо дойти не сьогодні, але дойти до тисячі голів. Може, ми догонимо самого Кріштіану Роналду, але це вряд ли. У нього дев'ятсот п'ятдесят два. Ні, я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, бо я не пам'ятаю, скільки в нього тих е, голів. По-моєму, він в останньому матчі забив два гола. п'ятсот п'ятдесят два. По-моєму, я не пам'ятаю. Чесно. Судаков. Судаков. Ну, чесно, я не обіцяю, що я. Може, давайте оцю десять хвилин і все, бо то я кожен день знімаю по одній грі на десять хвилин. Давайте так. Завтра за... я просто, що в мене батарея сідає, мені хватить тільки на одне відео, договорились на один. А завтра я знімаю, не знаю, якесь. О, давайте завтра, я ж, блін. Всім sorry, я ж сьогодні мав знімати Roblox, вибачте. Всі вибачаюсь дуже. Я мав би знімати. Добре, я завтра якраз буду знімати Roblox. Так. Ось. Все, давай, гол, Судаков. Давай, давай, давай. Я би зняв на півгодини, ну але вибачте, ще раз кажу, що я в мене батарея сідає.
Оу, це залетіло прям. Я хочу сьогодні, я хочу, я вже, я хочу той сезон вже закінчити, піти на новий. Тут, вибачте, тут реклама в нас. Надіємося, я на тому відео вже закінчу бах. Ай, засильно дав. Ай, ой, ой. Близько до нашого би прилетіло. Не забий. Нет, не не хо- Я издеваюсь над вратарем. Я издеваюсь над...
Koniec z odręcznymi notatkami, teraz mam tę mini drukarkę termiczną i oto powody. Po pierwsze, jest mała i lekka, mieści się w kieszeni lub plecaku i zajmuje naprawdę niewiele miejsca. Po drugie, drukuje zawsze i wszędzie. Super łatwa w obsłudze, idealna dla dorosłych i dzieci. Po
Може, для вас це не чути, я АСМР трошки зробив. Так, сюди. Дівчина просто издевается над вратарем. Давайте я попробую сьогодні. Челсі проти Реал Мадрида як титани. Знаєте що? Палмер це... Здається, Палмер побив офсайд? Так. Капець. Знаєте що, Палмер, мені Палмер дуже так прокачав. Але Палмер зараз останні е, матчі Челсі проти, особливо проти Фо... Ой, я не знаю, я забув, що там офсайд тоді був. Проти Фореста, то він пропустив цей матч, дуже багато матчів матчів пропускати. Та бо в нього щось там, по-моєму, ребро зламане, так? Він на тренувці, коротше, щось зламав, не пам'ятаю, якщо чесно. Ем, коротше, я в шоці тоді був, як я почув цю новину. Але ні, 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 куди то я? Ой, ой. Добре, що відкрито. Сюди. І, коротше, він пропускає, але Палмер теж гарний. Особливо як на Фореста Зінченко гарну подачу, але він все одно Форест програв три нуль. Але Зінченко такий на якійсь хвилині такий гарний на навіс дав, але його і спортив. Я не пам'ятаю, по я не пам'ятаю, хто то є. Я чуєте. Як думаєте, хто получить золотий м'яч на другий рік? Я, ну, чесно, я сподіваюся на свого любимого Ерлінга Холланда. У нього дуже багато шансів. Він в тому році просто машина, він вже скільки голів забив.
Зараз кутовий. Подавати на голову чи дати? Я не знаю, подай на голову. No. Фол. Та куди ти, боже? Акуратно. Я не знаю, чи я сьогодні закінчу той сезон, якщо що. Я сьогодні ще докінчу собі. Так. Барбар патапі, капелі подадізлін. Открой мне базу и верни мне барбар патапі. Вибачте за рекламу. два нуль. Ну, нормально. Нам ще треба пройти п'ять матчів. Це дуже тяжко. Думаю, Oh, no. Це дуже тяжка команда. Я з нею раз грав, я годину її проходив, так що я не обіцяю, що. Я ж казав. Oh, no. Oh, no, oh, no. Це дуже тяжка команда. В неї капець. В неї особливо защита мене в неї дивує. Вони що, до Судакова зупинили? Та ні. Судакова ж. Ну, я ж кажу, вони м'яч перех. Так близько було. Опа, а якщо я дам на дальню? Ні, спортять. Спортили все. Давай. Опа. Канте, Канте, Канте відкрився. А, а, а хто з них Кан... Щоб він не, не забив, я б його в казик депнув. Э, два братья собратья. Или чё? No. Oh, no. No, no, no. Ну, Канте. І має відкрився. Oh, no. Не вибивай, будь ласка. Я просив ж не вибивати. Я казав, що це дуже тяжка команда. А якщо отак. Та що ти робиш? Я давав на негра. Оп. Oh no, oh no. Кілемапе. Не? Фух, догнав. На навесом давай. На навесом, будь ласка. Ви... Е, мене на футболі, походу, два негра поцілуються зараз. Фух, я вже думав, що буде зараз. Поціл...
Фух. Негр, негр. Дає на негра. Негр дає на Білко, о, вибачте, на Судакова. Судакова дає на негра. Негр проривається, негр, негр не розуміє, що твориться. Негр не забиває єбучий гол. Все, всім до зустрічі, всім па-па, я буду закінчувати, напевно, це відео. Ще вам заб'ю останній гол. Коротше, я буду проходити. Всім до зустрічі, всім па-па.